Нова стара історія або спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Близько місяця тому ми розповідали вам про конфлікт між ЖЕКом «Будівельник» та мешканцями будинку по Чорновола, шістдесят два. Він виник десь всередині жовтня. Люди скаржились на те, що працівники «Будівельника» відмовились встановити їм унітаз. Спочатку порадили замінити стару сантехніку, а потім вмили руки.
Просто розвернулися, зібрали всі речі, цемент залишився недоторканим, е, та самий бінт, також вони до нього його не чіпали. І от, власне, ми маємо те, що ми маємо зараз. Ми боїмося, що ми затопимо просто е, восьмий поверх.
Крім страху зчинити потоп, люди потерпали й від бездіяльності житлово-експлуатаційної контори. В під'їзді обдерті стіни, грибок на стелі й немає скла. Вікна де-не-де забиті фанерою, де-не-де засклені. Практично на кожному поверсі скло не подвійне, як має бути, а одинарне.
У нас тут, у нашому, в нашому під'їзді були вікна і двойні стекла. Вони коли, а на нижніх етажах стекол ще не було. Вони з нас тут стекла познімали, оставили по одному і поставили на нижніх етажах. Працівники ЖЕКу у нас зняли, поставили, оставили по одному стеклошку, а, а стекла поставили на нижніх етажах, де зовсім не було стекол.
Завдяки жеківським технологіям з енергозбереження в під'їзді практично гуляв вітер. І, як кажуть, пішки ходили голуби. В будинку відкритий технічний поверх, який, до речі, ніхто не прибирає. Руку мав би докласти саме ЖЕК, хоча б раз на рік, за угодою. Минуло п'ять, а тут і пальцем об палець ніхто не вдарив. Ось так він виглядав місяць тому. Така собі імпровізована голуб'ятня із купою посліду, трупами птахів, кажанами і, власне, голубами. Птахи якраз звідти і залітали на вогник. Помітьте, не лише в під'їзд, а й прямісінько в оселі мешканців.
Я прокидаюся десь в годині шостій, дивлюся, в мене на підвіконні сидить голуб. Я намагалася якось його зігнати, він ніби зник. Я знов заснула, бо мені ще рано прокидатися. Прокинулася через годину, а голуб, виявляється, не зник. Він вже обійшов по всій хаті. Я, звісно, не знаю, де він ще ходив, але він був аж з того боку ліжка. Я його знов наполохала, і він ніби знов втік. Більше я його не бачила, може бачила, але не впізнала.
Вранці пернаті, вночі рукокрилі. Мешканці переконували, завдяки тому, що ЖЕК свої функціональні обов'язки ігнорує, гості з техповерху залітають різні.
Було літо, вікно було відчинене, кажан залетів, і я протягом трьох годин вночі намагалася його вигнати. Так що голуби в нас це не найгірше, що може бути. Оці нічні гості можуть налякати так, що Дуже-дуже страшно стає.
Зважаючи на те, що голуби та кажани – одні із найбільш поширених розносчиків сотень болячок, хвилюватись жителям будинку варто не лише за нічний та денний спокій, а й за своє здоров'я. Прикрощів поки не було, утім, як кажуть, береженого і Бог береже. Або ЖЕК, до якого якраз і звернулися люди з екранів телевізорів. Письмово поскаржились і заступнику міського голови Анатолію Нестеруку, усно начальнику Ж К Г обласного центру. Місяць минув, що зроблено?
Там, да, було відкриті е, слухові вікна по е, горищі, ми їх позакривали. Сьогодні будемо зачищати е, горищні приміщення згідно е, прибирання норм, е, прибирається один раз на рік. Да, ну от ви е, пішли, подивилися, дійсно, де є е, недолік, є недолік, я це признаю. Але я хочу сказати про те, що люди, розумієте, тих робіт, які виконує ЖЕК, не завжди бачать.
Побачити реалізацію озвучених паном Сливою виконаних робіт на Чорновола шістдесят два ми вирішили самотужки. Отож, вхід до техповерху.
Тут же дійсно прибрано. Того лахміття і сміття, яке було по коліна, вже немає. Але я не розумію, як то так прибирали, щоб оце, от, оце все не змести.
Власне, і сам техповерх, як завжди, відчинений.
Оце прибирали. І що тут прибирали? От просто, ну от ви бачите, що тут прибирали? Дуже, дуже гарно прибрано. І це наді мною просто таке, це прямо над моєю хатою.
Волосы поправ.
Коли воно мені просто може десь обвалитися від цього всього і просто буду жити разом з голубами.
Незважаючи на те, що слухові вікна, як твердив пан Слива, на горищі зрештою позакривали, тут і досі купа птахів, як живих, так і мертвих. Зауважте, це після так званого прибирання, якого після побаченого, можна з впевненістю сказати, не було. Отож, що зробив будівельник за місяць часу, насправді невідомо. Що не зробив, наразі перелічимо. Техповерх прибирання немає, скла на вікнах також. Це по факту. За словами ж начальника ЖЕКу, все мало б бути. Прибирання вівторок, скло від початку прийняття будинку на баланс будівельника, себто з дві тисячі десятого року. Тоді, каже, будинок брали у Адвіса в жахливому стані. Вікна, до прикладу, чи не всі були забиті фанерою. Її замінили на скло, жеківське, а не зняте з подвійних, ще наявних у під'їзді склопакетів.
Ми ніколи не могли такого зробити, щоб приставляти з вікон, знімати скло. Да, були фанерою забиті вікна, ми його познімали фанерою і поставили остіклення своє.
Тобто ви хочете сказати наразі, що люди брешуть?
Ні, я хочу сказати про те, що вікон ми двойного ніде не знімали і ніде не представляли на одинарний.
Пан Слива додає, в будинку роблять усе, що можуть. В дві тисячі одинадцятому, до прикладу, мешканців ощасливили ремонтом під'їзду. Пізніше освіжили роботу швидкісного нагрівача води. А у дві тисячі дванадцятому взагалі вклалися капітально. вісімдесят дев'ять тисяч гривень освоїли, аби зробити ремонт водопроводу. Щоправда, лише в приміщенні підвалу. Це із глобального. Чимало клопоту додає й поточне.
Підготовка до зим-, до зимового періоду проводиться, опалення вчасно получають. Ні одної, ні одного випадку не було, щоб серед зими десь вийшли з ладу система опалення в будинку. Ні одного випадку такого не сталося. Ні одного випадку не сталося, що десь вийшов з ладу система холодного водопостачання, теж не було, чи електроживлення десь вигоріли, теж не було. А це все входить в квартирну плату, яку люди оплачують і за яку ЖЕК бере дійсно гроші і обслуговує.
Люди справно платять за послуги відповідно до договору. До речі, на папері їх перелік на правду довжелезний, значно більший від згаданих паном Сливою. Згідно з рішенням виконавчого комітету Хмельницької міськради номер двісті шістдесят дев'ять з дві тисячі тринадцятого, там тринадцять пунктів із купою підпунктів. Загалом усе не перелічиш і не повіриш одразу у те, що деяка робота – прямий і безпосередній обов'язок комунальників. Наприклад, покіс газонів, дератизація і дезінсекція. Про них наразі мову ніхто не веде. Повертаємось до елементарного – прибирання технічних поверхів. Його, відповідно до документів, мали б проводити раз на рік. Чому не проводять? Наразі питання, на яке пан Слива так і не відповів. Єдиний аргумент в його озброєнні – не будівельник занедбав будинок. Адвіс давав, вони приймали, яке було захаращене і занапащене.
Ті всі недоліки або весь той е, пташиний помет, який назбирався на покрівлі, він не за рік, не за два назбирався, від, коли ми передали в комунальну власність, прийняли будинок. Якщо до цієї пори, я, я тільки що сказав, якщо до цієї пори ці всі недоліки е, накопилися, накопилися, а сьогодні за один рік ми просто е, не в спромозі це зробити.
Нагадуємо, будинком по Чорновола шістдесят два будівельник опікується не рік і не два. В комунальній власності він вже п'ять років. За цей час будівельник тут нічого не зробив, кажуть люди. І додають, зважаючи на це, сьогодні вже про Адвіс згадують з теплом. Не перечать, раніше нарікали й на нього, утім після будівельника впевнені, цілком даремно.
Ми завжди скаржилися на Дунця, а зараз Слива гірше, гірше. Ми взагалі По нуль, ну, результатів, що він там робить, нам взагалі ніяких не бачимо взагалі. Він так у нас кинув і, і що хоч, то і роби. На п- плаву, що самі от поремонтуємо кла- крани, от мій чоловік в основному робить електрику, мій чоловік робить, а визви електрика і сантехніка, їх немає. Прийдуть взагалі з голими руками, покрутились, подивилися і пішли, ступилися. Взагалі по нулях.
За що люди платять будівельнику, кажуть, не розуміють і додають, якщо встановлення сантехніки, з якої і почалася уся історія, не в компетенції комунальників, то не проблема, її вже давно поставили за власний кошт. Переконують, розуміють усе, крім того, чим, зрештою, має займатися їх ЖЕК. Адже із переліченого в угоді він ігнорує чи не кожен прописаний пункт.